Історія Саші, тінь Візера та маяк надії. Після тріумфу в залах випробувань Саша-дослідник відчував себе на вершині своїх сил. Нова бойова булава, яку він викував за кресленнями, знайденими там, виявилася напрочуд потужною зброєю, особливо з новими чарами, що підсилювали її нищівні удари. Проте, перечитуючи стародавні сувої, здобуті в зловісних сховищах, він все частіше натрапляв на згадки про Візера, жахливу триголову немертву істоту, породження темної магії, та про маяки, артефакти неймовірної сили, що створювалися з зірки Незера, серця переможеного Візера. Маяк, що дарує силу та захист своїм землям, це гідна мета, подумав Sasha. Ідея не лише перемогти одного з найлютіших монстрів світу, але й отримати артефакт, здатний назавжди змінити його базу та можливості, захопила його цілком. Він знав, що це буде найскладніше випробування з усіх, але його нова булава, здавалося, була створена саме для таких епічних битв. Підготовка до полювання на тінь. Sasha розумів, що для перемоги над Візером та здобуття його зірки потрібна безпрецедентна підготовка. Арсенал героя, повний незеритовий обладунок, зачарований на захист 4 та захист від вибухів 4 на кожному елементі. Його нова незеритова булава, на яку він наклав чари «Небесна кара В», «Щільність В» для нищівних ударів по нежиті та порив вітру Пево для тактичних маневрів. Вірний незеритовий меч із здобиччю треті для полювання на скелетів візерів. Лук, сила В, полум'я. Щит та обов'язково тотем безсмертя. Еліксири та припаси. Величезний запас золотих яблук, звичайних та зачарованих. Зілля сили втарої, регенерації трави, швидкості трави. Кілька відер молока для зняття ефекту в'янення. Зілля черепашачої могутності для додаткового опору. Полювання на черепи. Найскладнішим етапом підготовки було здобуття трьох черепів скелетів візерів. Sasha вирушив до вже знайомих незерських фортець. Арена для битви. Sasha вирішив підготувати спеціальну арену для бою з візером, глибоко під землею, у просторій печері, викладеній обсидіаном, щоб мінімізувати руйнування та не дати візеру втекти. Алеї. Цього разу він залишив своїх літаючих помічників на базі, адже битва з візером була надто небезпечною для них.
Полювання в пекельних коридорах. Повернення до Незеру було цілеспрямованим. Годинами Sasha прочісував темні коридори незерських фортець, відбиваючись від блейзів та звичайних скелетів. Скелети-візери, високі, темні, з кам'яними мечами, були рідкісними та небезпечними супротивниками. Його меч із здобиччю третій повільно, але впевнено робив свою справу. Булава також чудово себе показувала проти груп ворогів, розкидаючи їх нищівними ударами. Після багатьох напружених боїв та днів пошуків три чорні, моторошні черепи нарешті були в його рюкзаку. Виклик тіні. Sasha повернувся до свого світу та спустився на підготовлену обсидіанову арену. Глибоко вдихнувши, він розмістив чотири блоки піску душ у формі літери Т і обережно поклав на них три черепи скелетів візерів. Повітря згустилося, пролунав моторошний звук, і перед ним почав формуватися візер. Спочатку він був напівпрозорим, синюватим, заряджаючись енергією, а потім пролунав оглушливий вибух, і триголовий монстр з'явився у всій своїй жахливій величі. Битва була шаленою. Візер літав по арені, розкидаючи вибухові черепи, що руйнували все навколо, навіть обсидіан ледь витримував. Sasha майстерно ухилявся, використовуючи швидкість та стрибки, посилені чарами булави «Порив вітру». Першу фазу бою, поки візер був невразливий до атак ближнього бою, Sasha вів прицільний вогонь з лука, цілячись у голови монстра. Коли здоров'я візера опустилося до половини, він спустився на землю і вкрився бронею, стаючи невразливим до стріл. Настав час для булави. Sasha, випивши зілля сили, кинувся в атаку. Кожен удар його зачарованої булави завдавав величезної шкоди немертвому гіганту. Ефект небесної кари та щільності виправдовував себе наповну. Кілька разів вибухи відкидали Сашу, а ефект в'янення починав висмоктувати життя, але золоті яблука та молоко допомагали триматися. Одного разу тотем безсмертя врятував його від вірної загибелі. Зірка Незера та світло маяка. Після довгої та виснажливої битви, коли арена була понівечена вибухами, а Sasha ледь тримався на ногах, візер видав останній моторошний крик і розсипався на шматки, залишивши після себе найцінніший трофей – одну єдину зірку Незера, що яскраво пульсувала темною енергією. Тріумфуючи, Sasha підняв зірку. Повернувшись на свою базу, він негайно взявся до роботи. З обсидіану та скла він скрафтив блок маяка. Потім, використовуючи запаси залізних блоків, які він довго збирав, збудував основу піраміду потрібного розміру. І ось настала урочиста мить. Він встановив маяк на вершину піраміди.
Промінь сліпучого світла вдарив у небо, розігнавши хмари. Sasha поклав у маяк смарагд і вибрав першу силу – прискорення трай, що дозволяло йому швидше добувати ресурси. Тепер його база була не просто фортецею, а місцем сили, осяяним світлом перемоги. Нова ера досягнень. Стоячи біля свого сяючого маяка, Саша-дослідник відчував неймовірну гордість. Він переміг візера, опанував силу зірки Незера, а його булава показала себе як зброя справжніх чемпіонів. Світло маяка було не лише символом його могутності, але й практичною допомогою у всіх майбутніх починаннях. Тепер я зможу швидше будувати, швидше досліджувати, швидше досягати нових вершин, думав він, дивлячись на промінь, що тягнувся до самого неба. Можливо, настав час розширити маяк до максимального рівня або збудувати цілу мережу маяків по всьому його світу, чи використати нові можливості для створення грандіозного міста, про яке він давно мріяв. Його пригоди у світі MinecraftУ виходили на новий, ще більш захопливий рівень.